Так, в Златки отака ось киця. Вона робить розпечаточку. Невеличку таку. Ой-ой-ой, важкувато. Папі розпечатувати. Так, ну дивіться, що ми тут почнемо. Це отака от кицюнька така.
Очками каже.
З очками. Там у неї, бачите, багато приспособ, всяких розчосочки.
Чарівна каже.
Чарівна. В неї навіть очки, окуляри там є.
І от така пафочка.
Оце да. Так, нам треба її, щоб розпечатати, нам треба оці ось наклеєчки зняти. Так, зняли ми наклеєчки. Златка приступає до розпаковки. Оба! Так, показуй, що тут. Вау, тут така підставочка є для котика. Тут є така чарівна палочка, окуляри є.
Чарівна паличка. І сумочка.
І невеличка отака сумочка. Також сама киця. Тобі киця подобається?
Да!
Клас. Ану, став її на підставочку. Ух ти, не чарівна підставка. Ану, попробуй її окуляри вдіть. Що в неї окуляри вдінуться? На ушка отак одівай, отак зверху. Оп. Оп. І такі наклеїчки. Ну, прикольно, кстати, іграшка. Дивіться, який котенок. Все, отака Златки тепер киця є.